Всіх вітаю! Хочу всіх привітати з новим наступившим роком і бажаю всім рясних Божих благословінь, нового досвіду, нових відкриттів і багато інших саме тих речей, яких ви хочете досягнути, яких ви хочете бачити. Хочу в цьому відеоролику поділитися досить такими цікавими речами, показати, яка різниця, коли читаєш текст, грецький текст Біблії і в перекладах, коли читаєш, яка різниця. І одне з, один з текстів, на якому я хотів би показати, проілюструвати. Дуже важливо, коли, наприклад, ми говоримо е, про Євангеліє, що ми проповідуємо, важливо, щоб це Євангеліє, яке ми проповідуємо, має мало правильний зміст. Отож, на прикладі тексту Післання до Римлян, десятий розділ, сімнадцятий текст. Отже, віра від слухання, а слухання від Слова Божого. Це в перекладі Юрія Попченка «Новий заповіт». Не лише такий, цей перекладач саме так переклав. Є інші переклади, які так само говорять, що від Слова Божого. Але коли ми читаємо в грецькому тексті, грецький текст, рукопис читаємо, або ж копії, то там стоїть, стоять два грецькі слова, грецькі слова – це рематос Христу. Тобто, якщо точніше більш, то буде звучати так. Тобто, віра від слухання Слова Христа, про Христа, Христового. Тому переклад Слова Божого, віра від слухання Слова Божого, не скажемо, що він неправильний. Але він має дуже багато, так, це загальне таке трошки поняття. Да, воно в якійсь мірі синонімічне слову про Христа або Христа, або Христовому. Але все-таки, якщо ми говоримо про Слово Боже, це термін може багато включати в себе. Да? Старий заповіт – це Боже Слово, новий заповіт – це Боже Слово. Будь-яку книгу ми Старого заповіт візьмемо – це Боже Слово. Але, що цікаво, коли читаємо грецький текст, є конкретика. Слово Христа. Слово Христа. Тобто саме Євангеліє, євангельське слово, Євангелію, віра від слухання Євангелії, євангельського слова. А в Євангелії, яку ми, про яку ми говоримо, да, яку ми маємо проповідувати, в її центрі є сам Ісус Христос. Саме так має бути, не інакше.
І що цікаво, коли ми читаємо, наприклад, на початку Післання до римлян вивчаємо, то в першому розділі апостол Павло на початку розкриває суть цієї Євангелії, і вона ідентична з цим текстом. Серцем Євангелії є Ісус Христос. І коли ми дивимося переклади, давайте ми подивимося переклади, знову ж використаємо, наприклад, які підтверджують цю думку, от переклад Івана Хоменка читаємо. Віра приходить тоді, коли люди слухають послання, а чують вони тоді, коли хтось проповідує добру новину про Ісуса Христа. Це вже більш конкретика. Коли ми читаємо український переклад Турконяка, тому віра від слухання, а слухання через Слово Христове. Коли ми читаємо сучасний російський переклад, итак, вера приходит от услышанного слова, слова о Христе. Переклад єпископа Касіана. Итак, вера от проповеди, а проповедь через, через слово о Христе. Тому ми бачимо, яка різниця. А різниця є, вона існує. Знаєте, можна загально говорити про речі, але це одна справа і це один може бути результат. Але коли ми говоримо про Євангеліє, обов'язково там є в центрі Христос. Якщо в Євангелії нема вістки про спасіння, в добрій новині нашій немає Христа, то це не є добра новина. Обов'язково повинна Євангелія мати цю складову. Тому ми можемо взяти урок для себе. Коли ми проповідуємо Євангеліє, то це не просто про все. Або що то, що говорить Біблія. А Біблія багато про що говорить. А якраз Євангелія обов'язково включає, повинна включати в себе Христа, вістку про Христа. Тому відчутну різницю ми можемо помітити, і таких багато є текстів, деталей, де ми можемо побачити таку певну різницю. Є Боже Слово, да, не скажеш, що це неправильно, це також Боже Слово. Але коли ми говоримо слово про Христа, або Христове, або да, Христа, то тут є конкретика. І важливо, коли ми проповідуємо Євангеліє, щоб у нас була конкретика, щоб у нас було, був правильний зміст. Той зміст, який має бути по Євангелії, саме так, не інакше. Хай всіх Бог благословить, допоможе нам взяти урок, і це ще нас більше мотивує вивчати грецьку мову, Да, не лише на, пере... на рівні перекладах читати, досліджувати Писання, і ми відчуваємо і бачимо різницю, коли ми на рівні грецької мови, Біблії, мови оригіналу вивчаємо, читаємо Боже Слово, ми бачимо текст трішки інакше. Ми можемо бачити зміст ширший, да, який іноді в перекладах ти так не побачиш, він захований десь і так далі. Хай всіх Бог благословить, допоможе нам досліджувати Писання, бути точними, да, точно виражатися. Це важно. Проповідати Євангеліє, в якому є Ісус Христос в центрі, не інакше. Якщо вам сподобалося відео, ви можете поділитися. Якщо ви не підписані на мій YouTube канал, у вас є можливість прямо зараз це зробити. Я вам буду дуже вдячний. Дуже вдячний вам за перегляди. Хай всіх Бог благословить.